Всім доброго дня! Розглянемо поняття, що таке кептивний банк. Кептивний банк – це різновид кредитно-фінансових компаній, який створюється фінансово-промисловою групою або фізичними особами. Мета створення такої організації в тому, щоб самостійно надавати собі банківські послуги з вигідними умовами. Кептивні банки займаються тим, що залучають кошти у свій капітал і розподіляють їх між компаніями однієї групи. При цьому отримання заробітку від кредитних відсотків і комісій за операції не є першочерговим завданням кредитної організації. Особливості кептивного банку, які вони? Належить невеликій кількості власників, засновником банку може бути одна фізична особа, при цьому вона може бути і єдиним клієнтом, як офшорний банк. Надає низькі відсотки під час кредитування компаній-засновників та їх партнерів. Виконує пільгове обслуговування обмеженої кількості клієнтів, залучає гроші під проекти тільки певної фінансово-промислової групи. Дякую за увагу.